Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на зв'язку. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Ой, у нас питають обстановка, у нас дуже-дуже тривожно. Тривоги останнім часом практично не припиняються. Все бабахає. У нас було два прильота в ніч на 27 серпня був прильот на 95-му кварталі в готель «Аврора». Там далі трохи зняла, покажу. Загинули люди. Тоді 28-го в день жалоби в місті опять прилетіла балістика, також в гостиницю, в гаражі постраждали люди. Кожен день літають дрони, оце бахкає, ну, це якийсь кошмар. Почали вимикати світло, до цього більше місяця світло не вимикали, уже кілька днів вимикають по 6-8 годин і вдень, і вночі світла немає. Нема світла, немає зв'язку. І мобільний інтернет єлі-єлі, так що не знаю, коли це відео вийде, це я знімаю сьогодні 31 серпня. Ой, не знаю, коли це все закінчиться. З кожним днем все хуже і хуже. Ні кінця, ні краю оцьому кошмару немає. Пряме попадання балістичної ракети в готель «Аврора», 95-й квартал, центр міста. Тут працюють служби, змивають пил, бруд. Це я знімала 27 серпня, ще тут йшли роботи рятувальні. Загибло 4 людини і є поранені. Ой, це страшна трагедія. Багато пошкоджених автомобілів, також у житлових будинках довкола повилітали вікна, багато пошкоджених магазинів рядом, кафе, повилітали вікна. Гляньте, страшно дивитися, готель «Аврора» майже зруйнований. Ой, страшне, це обикновенний готель. На місці працюють всі служби, рятувальні, медичні. Бачу я, що відкриті пункти для допомоги постраждавшим. Люди підходять, записуються на допомогу. Ось магазини повилітали, вже позабивали вікна. Це, звісно, ну, це страшне. Тут рядом ще кото-кафе, я вже тут була, гляну, чи тут коти не постраждали.
Бахіл немає. Бахіли є, треба вдівати бахіли.
Кафе не постраждало, слава Богу, з котами все добре. Тут, по-моєму, проживає 12 різних котів. Вони всі привиті, оброблені, в общем, чистенькі, хороші, все нормально з котами. Я тут уже знімала кафе для зняття стреса. Тут малюнки дітей, котиків. Тут працює кондиціонер. Люди з дітьми приходять і знімають стрес. Ну, звісно, на любителя, в кого нема алергії на шерсть і для людей, хто любить котів, такі як я.
Тут кондиціонер. Майкун такий матюрий. Ой, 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 ти не вкусиш? Ти не вкусиш, ні? Ой, не хоче.
Заказала собі випить і закусить вкусняшку. Ось цей котик мені так подобається, білячок.
Білячок такий красивий. Ой.
Іду в сільпо, поки немає тривоги, тому що коли тривога, там всіх виганяють в укриття. І давно вже там не була. Подивимось на ціни, що по чому. Гляньте, який кущ усіяний яскравими такими жовтими ягодами. Не знаю, може їх можна їсти чи ні. Чи це вовчі ягоди. В общем, хотіла попробувати, але не буду ризикувати. У нас вітрюган цілий день, повітря дуже сухе, ще й написали в інтернеті, що хтось підпалив тут недалеко траву, так взагалі нема чим дихати.
Так, 11:20, останній день літа, осінь моя сама-сама найулюбленіша пора року. Оце дощ, жовте листя, це все я дуже-дуже люблю. Гляньте, які орхідеї. Яка краса, Боже, яка краса. Починається навчальний рік, то кругом продають канцелярські товари. Оливкове масло дуже подорожчало. Ціни взагалі зашкварні. Так це ось скидка даже є. Це ось непогане масло, але ціна теж непогана. Оце ось хороше, я таке брала.
Треба вибирати скляну бутилочку і темне скло, щоб було. А то, що продають там в пластику, то зовсім не масло. Бадяга якась. Це теж колись брала. Ще по дешевшій ціні, а зараз гляньте. 329, 250 грам. Капець. Просто капець. Дуже дорого. Паприка в винному уксусі. Це на салати. Ось скидки є. Видать, ніхто не бере, не купляє, в срок годності виходить, тому що сроки годності є на весь товар. Даже на воду є срок годності. Ставлю скидки. Воно і со скидкою дуже дорого. Імпортний товар дуже дорого стоїть. Масло соняшникове 58, 80, 0,900 грам. Оце попридумували не по літрі, а 0,900 ставить. А ось 850, 61, 59. Ну, масло як було, так і є. 57, 59, 61. Але ж літри нема. Таке, чорті що. Так, тут кафешка. Так, треба піти на рибу глянути. Он вомер такий красивий до пивка 64,90. Це що, за 100 грам чи що? Да, за 100 грам. Капець. Ціни за 100 грам. Брюшко. Такі брюшка я люблю, гаряче копчення. Креветки. Це я все люблю. <clears throat> Дунайка 529. Це селедка така. З Одеси. Капуста морська. Ой, оце єдине, що я не люблю, оцю зелену капусту. Що-то вона мені взагалі не заходить. А кажуть, що вона дуже-дуже корисна, там йод. Так що Риба охолоджена свіжа, сьомга. Ціни це за 100 грам усе. Оце як нещастя лежить, господи, аж я не знаю. Я таке теж не люблю. Кефаль. Сама краща кефаль — це азовська, з Сіваша. Хто в курсі, той знає. Я з того краю. Генічеськ моя родина, так що сама краща кефаль — це там, Сівашська. Лабані, журалка. Так. Тут нарезки всевозможные, ассорти. Тоже скидка есть. Все. Испанские колбасы. Ціни за 100 грам тут. Сальчисон. Ось ось сало таке сировялене. Таке красиве. Я опять прийшла, не поївши. Голодна, так сказати. 11:30 я тільки два рази дві чашечки кофе випила і все. Сири всі возможні. Тепер на що не гляну, хочу все попробувати. Все, хамони висять. Із нарізка. Такий. Ну, що тут їсти, господи. Ось і вінцо є до хамончика.
Это у нас там
Каперси. А ось томати. Томати в оливковому маслі.
Тут всі возможні сорта хамона, прошуто, сири, асорті. Ну, от мені подобається, що в Сільпо, от это Фоззі відкрився, в Метро. Великий вибір імпортного товару. Дорого, звісно, але вибір дуже-дуже великий. Це вже наше виробництво сири. Ціни є зі скидками. Тільки подумала, що хоч музика не бахкає, вже включили. І так голова болить. Що буде тепер бахкать? Кока-кола. Ой, не знаю, що я так її люблю. І тут нема 1,5 літра, літра 25. Всі возможні салати. Ви знаєте, вже потягнуло на салати з майонезом. Треба взяти селедку під шубою, бо самому готовить лінь. Так що треба взяти готову і не морочить голову. Всі возможні вареники, колбаски, котлети, ось курча табака, пахне чесночком. Самому ліньки голову морочить.
А ще дело не в том, сейчас если, ну ви просто порахуйте, якщо купити все, даже потрошку, селедку, майонез, свеклу, плюс енергозатрати, ну воно вийде даже дорожче.
<laughs> Та час.
І час, да. Будь ласка, смачно.
Дякую. Все наїмся. Ось печінка яловичина 9,85 за 100 грам, а свина 8. Курятина. Це ціни також за 100 грам. Це ось домашня, видно, що посмалені крильця і стегно, ніжки, індюшатина. Гляньте, яке. Фарш свинячий, фарш домашній. Свини. А, це телятина. Гляньте, яка гарна. Взагалі, оце гарні кусочки. Що це таке? Фарш свинячий. Корейка 199.
Ну и я буду. И две штучки вот эти вот, которые по-домашнему.
Це корейка 120. Колбаски, шашлик готовий. Ось прямо з цибульки вирізали квіточки. Сьогодні субота, можна брати і на гриль, щоб голову не морочить, шуби купити і все. Пироженки всевозможні. Проходь, хорош дивитися. Гляньте, який хлібчик. Це тут самі печуть. Ой, боже, який красивий. Подовий. Це треба важити за 100 грам. Ціна ось такий гарний. Що це написано? Кастинг. Запрошуємо людей, які люблять нашу випічку, знятися в її рекламі. QR-код. Ой, я не знаю, може знятися. Ще мене там не хватало. Що це? Грисіні з пармезаном. Це солоненьке, навірно. Ну, ось, гляньте. 82, 80, 83 гривня. Так, ну оце хліб вже заводський. Такі ціни. 15, 16, 22, 11. Тут овощі. Ось уже мандарини продають. Кавуни, дині, ціни не знаю. 34. На базарі кавуни по 12 гривень, по 10. Диня по 30. Помідори 61, 89, 59. Ось слівка 28. Перець чилі. Ну, не знаю, я брала, він зовсім не гострий. Еле-еле. Виноград. Ось Молдова. 78. У мене вдома там на Херсонщині такий виноград теж росте, Молдова. На базарі можна купити за 50, за 40 гривень. Тут можна зробити фреш 49 з апельсиновий фреш, свіжовижатий сок.
Тут кавунчики. Ось по 10 гривень кавунчик. Це ще нічого. 21. Цитрусові. Огірки 62, нічого так на вид. А ось гарбуз 29. Такі нічого ми брали, дуже хороші на кашу. Макаронка, ось, гляньте, макаронні вироби 249. Це що, ручна робота чи що? Хай Бог милує. Хто їх буде купляти, такі дорогі. Хуторок 41. А ось також це імпортні чи що, 259. Ой. Ну це дуже-дуже дорого. Не знаю. Для кого такі ціни? Ось 33, 32, 35. Ну тут також нема кілограма. Ось 56 гривень із цільнозернові. Цільнозернової муки. Є скидки тут ось на деяку макаронку. Ну, це ще ціни такі нормальні. Ну, а то так вообще. Ось 35 гривень, 41 макаронка, це наша. А ось, гляньте, консерви з грибів, гливи мариновані. Перший раз бачу консерви з грибів. 119 гривень. Гливи, навіть не знаю, що це таке гливи. Це, може, вішенки? Гриби смажені із спеціями. Я гриби люблю, але боюся їсти, щоб не затравитися. Молочка. Боже, гляньте, скільки майонезу. Кажуть, що він дуже вредний. Ну, люди в це не вірять і всі купляють. Є скидка на молочну продукцію. Всього полно. Ось молоко 37, 42, 41 молоко. От жирності, от производителя ціна. Яйця 41, 51. Ось можна самому вибирати. Білі, красні, 29, 30, 64, 48. Оці 64, наверное, крупні. 47, Відділ чай, кава. Ось така кава, ніколи раніше не бачила, 219 гривень в зернах. Що це за фірма? Кенія, Бразилія. Хто пив таку каву? Напишіть, вона хороша чи не дуже. Ось вона вже змелена. Бразилія, Гондурас, Кенія. І ось така ще кава, також раніше не бачила я таку арабіка і робуста 70%. Темна обжарка, це значить горьке. Кондитерські вироби. Ну, тут також нема чого задержуватися. Є скидки на шоколад, ось Рошен, хороший шоколад, що там говорить. Ой, я можу зараз з'їсти ось цю плиточку і не понять нічого. Може, це треба вирізати, щоб нема чим хвалитися, що я можу зараз з'їсти плитку шоколаду. Люди по кусочку їдять. <laughs> Ось шоколад хороший, 109 гривень. З горішками всевозможними. Шоколад Міленіум також дуже хороший. Ось цей непоганий шоколад з апельсинами, 80% какао. А ось возле цієї полички вообще дуже також пахне. Аромасвічки всевозможні, аромати. Ну, зараз нам не до свічок, как би, тільки понюхать. Ось ця пахне вишней. Ви тільки гляньте Сільпо, які пише на чеках добрі слова. Слухайте пташок на світанку, це заспокоїть душу. Прелесть. Зашла ще в Комфі, гляньте, гриль барбекю, електричні, скидки до 40%, 30-40%. Вообще я такі штуки обожаю. Дуже класна вещь. Побільші, поменші. Прелесть. 5700, 9.
Тут поменші бутербродниці, блендери 1500, 1400. А ось гляньте, смарт-годинники, також со скидкою. Ну, це, я вважаю, недорого. Це дитячі, також со скидкою. А ось відділ взуття, одежа. Це фірменний бутік. Давайте глянемо, що тут продають. Ось класні туфлі. Легесенькі, натуральна кожа. 3300. Кросовки Adidas. А ось гляньте, які класні, мені сподобались вообще. Супер. Такі необичні лакоста. Також кожані, легесенькі. Ну, ціна теж хороша. Ось туфлі також 4000, замша. Ось мені сподобались кросовки жовті, вообще безподобні. 2500. Ну, це чоловічі, класні, жовті, вообще обалдеть. Моделі, різні моделі. І ось ці також мені сподобалися, вообще супер, червоні з чорним. Це підійде під любу одежу. Супер. Оце жовті і оці червоні вообще бомба. Дуже класні. Багато тут різних моделей, і туфлі, і кросовки. Великий вибір. Бачу, люди вибирають. Ось туфлі непогані також. Оці манекени, вони пугають людей. Вони такі вигнуті, я не знаю, може, їх треба якось розрівняти.
На другий поверх гляну, що тут. Тут постільне, подушки, одіяло,
Зараз в багатьох магазинах, бутіках непогані скидки на літню одежу, на взуття.
зонтик.
Сюди ще гляну. Тут людей багато.
Ось сподобались мені худі, такі яскраві, жовті. Гляньте, 1300, такі супер. А ось гляньте, який сподобався мені плащ, або зараз кажуть тренч. Такий нічого на дотики, як льон, такий плотний. 2300, написано 60% скидки, був 5700. Ніхто не хоче, мабуть, купляти, але маленький такий розмір. А ось такий також піджак жіночий, такий супер, також класний. 1700. Такий Зара, Бершка. Ось такі штани. Колір беж. Ну, і недорого, 999 гривень. Всі возможні сорочки, худі, спортивні костюми, ось такі прикольні кеди, чи, як сказати, такі молодіжні, класні, дуже яскраві. Полупальто чи сорочка, ну таке. Ой, а ось джинсові курточки, сорочки, піджаки. Джинс завжди в моді. Ось гляньте, курточка 1000 гривень, різні моделі. Супер. Я обожнюю джинсові речі.